Доброго вечора, ми з України. <laughs> Сьогодні обзорчик з Брюсселю, але ми з України і ми з Україною. Обзорчик буде бренд Реформа. Взагалі-то це відео я знімаю, бо було два коментарі. Ольга мені написала і Катерина, вони хотіли огляд. Катерина хотіла огляд всієї палітри. Сьогодні я всієї палітри огляд не буду робити, бо вона дуже велика. Катерина, але обов'язково я буду знімати далі, якщо вам буде цікаво, якщо від вас ще лайки прилетять. Ольга просила обзор по палітрі Реформа. Що я вам, Олечка, хочу сказати? Що якщо ви хочете спробувати і ще не працювали на ній, то я сьогодні порекомендую, які кольори зальотні, які можете взяти зараз. Я, мабуть, за всі не буду розповідати, розкажу за ті, що мені подобаються. Зараз я наведу, можете робити скріншот от оцього. Будь ласочка, робіть оце скріншот. Це ті, які я рекомендую, кольори, які класно лягають і які повинні бути у палітрі, навіть якщо ви новачок. Вибачаюся, це для новачка не потрібно. Класно ляга, але не користується. То зараз оце ви зробите скріншот, це те, що користується попитом. Це те, що я рекомендую, що ляга класно і що залітає, і я замовляю і другий, і третій раз. Так? Далі, ось тут, і тут написано у мене, бачите, там одиничка, то в один ляга. Далі в мене йдуть, тут я вже підписала, щоб трошки це все було швидше. Бачите, де цифра 2, навіть є якийсь густий. Я пройдусь по ним швидко, але це те, що не треба брати. Що я ще хочу, Олечка, вам сказати, що я замовила новий бренд, це не реклама, це я навіть не знаю, що чи буде це класно. Ось я замовила ось такий бренд. Я замовила скотч-базу, мені дуже сподобалось. Зараз я покажу вам ту кісточку. Я вже показувала, коли був обзор по базам. Значить, замовила одну баночку, знаєте, як судимо по одній. Тут кісточка така, що просто я от працюю і мені так подобається. Просто клас. Бачите, яка.
То куди наносиш, то рожева класно. В общем, оцей бренд. Не, я не кажу, що його треба замовляти. Я замовила, я чекаю. До мене, на жаль, довго буде їхати. Це, мабуть, 2 тижні. Але дивіться мої відео. Буде велика розпаковка, там дуже велика, дуже багато всього заказала. І заказала лінієчку, мабуть, кольорів там 30-40, я навіть не пам'ятаю. Вибрала все, що в них було. Що вони кажуть, оця фірма? Вони заявляють, що в них покриття йде в один тон, в один шар. То реформочка, от я вам зараз поназиваю оці, що йдуть в один шар, да? Оце от стільки. А оце все, це дуже важко з ними працювати в два-три шари. То зараз ми пройдемося по реформі, і ви, якщо хочете реформу, я казала до цього, так, до цього ми повернемося, Nails of the Day. Під кожним кольором, який я замовляла, було написано, що воно криється в один шар. Я це просто шукаю, всі ці роки просто шукаю, це мрія майстра, я вважаю, щоб ти пройшовся цвітничком один раз і все лягло. Подивимось, дівчатка, що там буде. По реформі можете замовляти просто аж на бігом, от прямо зараз сідати і великою банкою замовляти. Це реформа нюд. Зараз іде осінь, він буде користуватися попитом і можете велику зручно працювати. Кокос. Все просиха, все класно, якісь будуть питання, пишіть, якщо щось, якісь проблеми. Трошки може давати розшарування. В общем, для початківця оце три баночки. Ліхт Пінк або Натюрель. Або той, або той. Все. Три баночки бази, вони просто, я на даний момент ще не, краще не знайшла базу для гель-лака. Це мої любимчики бази. Потім по кольорам. Я з реформою досить давно працюю і потрошки замовляла щось. І от те, що, в общем, показую. Значить, Nike. Я буду кожну баночку називати зараз іще номер. Скріншот зробили, не зробили. Так, 94 17 42. Значить, Nike. Я вам скажу, чого у мене дві. Аж дві однакові. Угу. Де в мене? А це, мабуть, нова. Значить, колір Nike. Ось він такий кофе з молоком. Ну, на камеру, звісно, воно не так жовтить щось, я не знаю. Він такий темнуватий. Кава з молоком, темнуватий.
Дуже користується попитом, він же, тільки трошки я додаю білого і все. І це просто бомба. І всі, я взяла просто стару баночку, трошки відібрала звідтіля, додаю трошки і розводю, додаю білий, і тоді вона взагалі просто такий в неї, можна сказати, нюдовий. Чого, дивіться, у нас є нюд, наприклад, база, да? Нюд. Це на ручки. На ножки ми її не кладемо, бо вона укріплює добре. І там можуть бути потім проблеми. Щоб цього не було, то на ножки я крию Nike. Мені дуже подобається, називається Nike. Іноді я додаю білого більше, менше, то я вже то, в мене одна баночка робоча така. Хто хоче, я граюся з кольорами, хто хоче світліше, темніше. Дуже рекомендую, навіть які б не були в інших фірмах, є класні також. Я цю буду замовляти, бо на неї попит. Так? Я буду казати за ті, на які класно лягають і на які є попит. Ну, це лягло в один тон 94, 19, 27. Лягло в один тон. Я вважаю, що для коли на ніжках ми робимо педикюр, то нам такий цвітничок він потрібен. Плюс-мінус. Всі такі кольори. То Nike, оцей. І класичний нюд теж ліг, це я недавно замовляла. 94, 14, 23. Тоже класно лягає, все нормально. До речі, якщо хочете відео про педикюр, то напишіть мені в коментарях, зробимо педикюр. І Milky Pink також ліг в один шар. Я не можу сказати, що вони прям всі, от у Nike, яку я першу показала, вона користується попитом більше всього, але ці кольори треба теж мати, щоб був вибір у людини на ніжки. На ручках він мені не потрібен, ні Nike, ні Classic, ні Milk. Це для педикюру, тому що тут ми все маємо, уже колір маємо і укріплюємо одночасно, і колір у нас є. Це рідко, коли ці кольори в мене на ручки наносяться, тільки на ніжки. Потім шедевр просто, і назва дівчатка, і хлопчики, дівчатка, оргазм. <laughs> І назва така, і дійсно просто у мене декілька клієнтів, у яких просто оргазм від цього гель-лаку. Класно лягає. Ну, суть не в тому, цвітники завжди, то важко вкривати, да?
Ну, користуються попитом. Я вже замовляла, мабуть, 3 рази. І улітає, от зараз осінь іде, оргазм у нас 94 11 59. На, ось ця баночка у мене ще одна, бачите, навіть у мене дві їх, бо ту ще не допрацювала, а цю вже поставила. Далі йдемо. Що у нас далі? А що це у мене 1, 2 попав сюди? Це 2. Окей. Відставляємо. Ось цей. Дуже гарний колір. Не знаю, чому не користуються попитом. Місяці 2-3 назад замовила, не пам'ятаю я, коли його замовила. Плюс-мінус літо пройшло. Ні разу, бачите, вона така баночка дівственна. <laughs> Я її ні разу не відкрила. Такий класний колір. Мені дуже сподобався і класно лягає. Для початківців він не потрібен, тому що нема попиту. Не беріть на те, що нема попиту. Оці, що я назвала до цього, вони дуже популярні, беріть. Цей класно лягає, але вже по вашому бажанню. 94 11 07. Так, відставляємо. За ці скажу. Ось цей Санта Клаус називається. 94 15 71. Якщо у вас з'являються клієнти, які люблять червоний з блискітками, то це воно. Беріть. Класний теж. Але це на любителя. Світовідбивний на Новий рік. Це якщо у вас є клієнти, які люблять. Якщо ви початківець і нема клієнтів, які люблять з цим, не заморачуйтесь, не беріть його. Так, початківці берем, берем, берем. Да, я не назвала тут номер 90, цей Санта-Клаус. На Новий рік, то так, ну на любителя. 94 15 71. Класний, класно лягає. Ну, з блістками взагалі-то класно лягають. Потім я брала світовідбивний, світоотражаючий на Росію, на світ. Ось це в мене ще трошки і тут є. Гляньте, просто шик і блеск. На Новий рік також вкриють його. Я рекомендую цю серію. У мене тільки два, але можна брати. У мене світовідбивні, інша колекція, я покажу в наступному обзорчику. До речі, дуже бюджетна і дуже класна. От. Кому цікаво, також пишіть, я буду робити обзорчики по коментарям, щоб це було цікаво. Так, це його криють і влітку, він вже в мене майже закінчився. Да, трошечки його залишилося.
Також беріть його, дівчатка. Оці можете брати і цю лінієчку в реформі можете брати. Номери називаю: 94 29 10, 94 29 11. Зараз я покажу цвітнички, які лягають в один шар в реформі, які можна замовляти. Цей колір класно лягає, але не популярний. Можна брати, якщо ви хочете асортимент. 94 11 56. Я ще раз покажу ті, що я рекомендую, ті, що ходові, ходовки, щоб ви замовили їх. Тут написано 1-2, в мене це значить 1-2 шара кладеться. Дуже гарний колір, непопулярний, а лягає класно і класний, виглядає класно. Чому так, не знаю. Клієнтів у мене достатньо, то так. Я не назвала номер цього. 94 18 68. Я викладу потім цей прямий ефір, що запишете. Тоже в нас в один шар ляга, класний колір, непопулярний. Ось так буває. 94 19 34. Ці кольори теж можете замовити. Оці всі, де я зараз розказую за них. В один шар ляга, непопулярний чомусь. Може, зараз осінь прийде, а я замовляла їх на початку весною, я їх десь там весною чи влітку замовляла, накидала в корзинку. Класний, можете цей замовляти. 94 29 50. Так, і останній той, що я рекомендую. Так, 94 11 43. В один шар ляга, непопулярний. Якісь у мене клієнти цікаві. Так, погнали. Значить, сюди я складую. Це всі, які кольори класно лягають зараз, але робіть скріншот, якщо комусь потрібно, якщо там програма дозволяє, я навіть не знаю. В перегляді може зробити. Це можна замовляти, класно наноситься, але так, якщо ви тільки починаєте, зараз я сюди додаю.
Щоб вам показати, якщо ви починаєте, то замовляємо цей Nike. Це теж треба мати. До речі, педикюр вже відходить, може і не замовляйте так багато цих нюдів. Весною замовите. Візьміть Nike. Так, робіть скріншот, це те, що обов'язково беріть прямо зараз і не пожалієте. Оце 8 кольорів тільки. Так? І всі разом ще раз прикладаю. Дивіться. Зараз швиденько пробіжуся по цим. А що, але що тут бігать, якщо? <laughs> Бігай, не бігай. Ага, в два шари, в три крить, то... Значить, цей в мене вже відпрацьований. Цей він в два шари, але користувався попитом. Його вимазали весь просто. Але, може, я його додавала білий. Да, я трошки я ж любитель додавати. Сюди трошки додавала, домішувала білого, щоб він пішов. Світліше його зробила, але він пішов. І дивіться, якщо у вас така ситуація буває, що якийсь колір застрягає, ось, наприклад, цей пішов, я білого додавала, бо людям хотілося світліше. Ось у мене Мартіні наступний в цьому списку. Я вже почала трошки його бадяжити. Красивий колір. Ну, в два шари. Буду додавати білий, тому що такі темно-сині чогось не йдуть. Так, що у нас по голубеньким? Оці два. Я не буду називати номери, я буду так показувати, якщо і затримуватися. Це в два шари і далі поїхали. Що у нас тут оранжі, оранжі, корал. Це у нас корал. Дівчатки, катастрофа. Просто оцей цвітник вообще просто не берем. Я підписала, він густий, його в два шари, його навіть так видно, він такий густий, його, ну, просто важко даже наносить. Цей корал. І він, до речі, і просихає. Його треба тоненько мазати, і все одно він погано просипа. Ой, просиха. Вибачаюсь, я вже відпрацювала цілий день, то трошки язик заплітається. Baby doll. Не беремо, запам'ятовуйте. Бо коли ми дивимося в каталозі, да, то там колір один, а по факту може бути інший колір класний, але він густющий. 94, 19, 46. Не беремо ні в коєму разі. Да? Так, і оці тут в два шари, в три шари. Бачите, я так от ставлю, хто хочете, переписуйте. Кольори, до речі, ну, непогані. Зараз я вам скажу, ну цей, що в три він навіть пішов, ну це так важко, ні, дівчата, ні. Така як морквочка.
Не рекомендую я його брати, бо дуже, ну, це дуже важко. Навіть 11 років працюю і важко. Так, далі поїхали. Ага, що не беремо, давайте. Оце. Там було цікаво, що беремо, а тут розповідаю, що не беремо. Ну, це я ще спочатку, коли реформу почала замовляти, ну, воно взагалі просто висяки. Воно висить і все, капець. А висить з палітри я плюс-мінус, щоб ви розуміли, що ось таке, вроді би срібло, я думала, піде. Ніфіга не пішло воно. Висяком висить і все. Так. І це, я думала, може ними малювати. Ні, золото. Вроді би непогане. Висить просто. Нікому не потрібне. І я їх, мабуть, уже викину і все. Це що? Ай, кішка, мабуть, да, кішка. Ну, теж це до такого любителя, це в мене мама любить цю кішку зелену. І все, це, ой. І це вона її вимазала, до речі. Зараз я її трошки промазала. Якби не вона, то він би так ж висів. Кошаче око те. Вісяком би висів і все, і викинула. Ну, домажу не буду замовляти. Так. Вибачаюсь, трошки замовничка вийшла. І також кошаче око, також висить просто. Воно таке, воно аж розслоїлося у мене. Так. Мені, до речі, подобалось, але клієнтам ні. І ще одне кошаче, да? І ще одне кошаче око висить теж, воно нікому не потрібне. І тут розшарування вже їх треба просто викинути. Після обзорчику просто викинути, що воно не має попиту. Ось цей, ну, а це, якщо це він, це він, мабуть. Я також додавала до нього білий. І тоді він залетів. Після того, як до цього кольору додала. Ну, це не займайтесь ерундою, в общем. От, і ще кошаче, да? Чи що це у мене таке стоїть тут? Тоже якісь блискітки. Взагалі-то не використовую, це все в мусор піде. Бо я замовила нові і треба викидати старе.
Ну, ось що я, наприклад, такий колір Августін, це із нових. Я на палітру наносила, я показувала. Але його на світлу базу. Що я порекомендую, якщо ви вже набрали щось таке, да, що тепер не знаєте, сроки ще не вийшли, викинуть жалко, а не знаєте, що з ним робити. Ось я попідписувала все, щоб вам довго тут не цей. Значить, оці жовті, наприклад, вони всі в 2-3 шара лягають. Зараз я їх підніму. Ось так. І там я підписала, що треба на білу базу класти, тоді їм якось можна виправити цю ситуацію. Можливо, є жовтий топ, я не знаю. В ДНК я замовила, там рожевий, мені сподобався, пінк такий, мілк, ну, то для білих, щоб як полосить білий. Зараз, можливо, це врятує ситуацію. Можливо, є жовті, можна подивитися, тому що цвітнички, це от старий один у мене, а це всі нові. Да. Це всі цвітнички нові, і викинути їх жалко, наносить довго. То будемо якось. Пошукаю топ. Як з'явиться, я обов'язково обзорчик зроблю. Топи я робила обзорчик, відео є. Тут теж, бачите, два слоя на базу. В общем, не буду я так, а отут на білу базу один шар. Оцей ще можна. Написано. Мені він отакий гарний. На любителя теж. Мені сподобався. У мене колись був такий сірий, темний, і я додавала туди білого, щоб такий колір отримувати. Цей можна замовити, я вам скажу, що на білу базу він нормально ліг в один шар. 94, 18, 88. Я його сюди поставлю одразу. Що у нас тут? Ну, навіть зараз я поставлю, де в мене оце 2, 2, воно все тут 2. Де три шара, то взагалі просто, дівчатка, оці не беремо. Я зараз покажу, ті, що не... Оце я показувала густий, і оце де три шара, це просто катастроф, їх не беремо. Спочатку відео було те, що беремо, зараз те, що не беремо. Обходимо стороною, це оці кольори, номери 94, 19, 37, 94, 18, 95, 94, 18, 70, 94, 18, 81. І оцей густий 94, 19, 46. Не беремо. Пропускаємо. Це ж, о, і цей макарон також в три шара. Просто я так намучилася, що це жесть. 94, 11, 84, все.
Хоч викинь, не знаю. Так, ну ось оці так, comme ci, comme ça, як кажуть французи. Ось ці. Я вже не буду вже подробно робити відео. Зробите скріншот. Давайте дочекаємося розпаковку мою величезну. І я її буду робити не в один день, бо дуже багато там матеріалів. І почекаємо Nails of the Day. От. І тоді будемо робити висновки, що нам замовляти. Ось це замовляємо. Ще раз показую коробочку, що замовляємо. Все, дівчатка, дякую, хто заходив, хто дивився. Дякую всім, хто ще зайде, подивиться, коментуйте, ставте лайк. Я буду все читати поступово і всім обов'язково відповім. А зараз bye-bye, на все добре. З вами була Ірина.